Відкриємо файл кредитування. Створимо для нього проміжні підсумки. А саме, нам необхідно у файлі кредитування дати проміжні підсумки, що відображають загальні суми кредитів, видані кожним банком окремо. Для цього скористаємося проміжними підсумками. Їх ми можемо застосувати до відсортованого списку електронної таблиці. Тому першим нашим кроком має бути, згідно так як ми хочемо по банку, виділити елементи цього поля і натиснути кнопочку від А до Я сортування по зростанню. Наступною нашою дією буде виконання команди «Дані ітоги», дані підсумки. В діалоговому вікні, що відкрилося, проміжні підсумки зі списку при кожній зміні в вибрати поле, за яким список розбито на групи записів. В нашому випадку ми обираємо банк. У списку використовувати функцію обираємо операцію, яку ми будемо виконувати. Чи це буде сума, кількість, середнє і так далі, що повинна використовуватися при обчисленні проміжних підсумків. В нашому випадку нам необхідна сума. У полі «Додати підсумки до» обираємо те, знову ж таки, що нам необхідно, поля, за якими повинні бути визначені проміжні підсумки. В нашому випадку у нас було завдання сума кредиту. Вибрані поля повинні містити числові дані. За потреби можна прибрати прапорець «Підсумки під даними», щоб відобразити рядки з підсумками над відповідними даними. Ми ж хочемо мати все-таки підсумки під даними, а не над даними, тому залишаємо цей прапорець. Якщо ж окремі записи повинні бути розташовані та виведені на друк на різних сторінках, тоді встановлюємо прапорець кінець сторінки між групами. В нашому випадку ми хочемо мати усі дані на одному аркуші, тому кінець сторінки під групами не встановлюємо і закриваємо діалогове вікно, натиснувши кнопку ОК. У нас відобразилася таблиця. Після кожної групи банків є додані, ось ми бачимо, підсумкові записи. В лівій частині вікна відображається ієрархічна структура, що дозволяє відображати всі записи разом з підсумками або лише підсумкові записи. Зараз у нас відображені усі записи з підсумками. Натиснувши на кожній кнопці «Мінус» в області структури, ми приховаємо вихідні записи таблиці, а відображатимуться лише підсумкові.
Список з проміжними підсумками завжди є структурований, ви побачили. Символічне надання структури 1, 2, 3 зображено в лівій частині вікна робочої сторінки. Цим можна скористатися для виведення загальних підсумків, клацнувши кнопкою на кнопці 1. Виведення загальних і проміжних підсумків, клацнувши на кнопці рівня 2. Виведення повного списку, клацнувши на кнопці рівня 3 або нижче на кожній з цих кнопочок окремо. Клацнемо на кнопці рівня 2, будемо бачити загальні та проміжні підсумки. Маючи ці загальні та проміжні підсумки, можна, наприклад, для даної таблиці підсумків побудувати певну діаграму. Виділили необхідний діапазон, війшли в діаграму, лінійна, вид діаграми вибрали і подивимося, що ми маємо. Маємо зайві ряди, сума кредиту та дату нам необхідна. Ми бачимо, що ми маємо лише стовпчики банк поля та сума кредиту поле. І тому позичальник ми видаляємо, дату видаляємо. Отриманий зразок діаграми маємо. Приберемо легенду, вона нам не потрібна в даному прикладі. Далі на окремому аркуші розміщаємо нашу діаграму. Ось ми отримали таку діаграму, з якої можна зробити висновок, який банк дає найбільше кредитів.